Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. П'ятниця, а це означає, що в ефірі традиційна настільки, наскільки це дозволяють мої умови служби, рубрика «На зв'язку». Для вас спеціально, де я відповідаю на ваші запитання, пробуємо аналізувати сьогодення та прогнозувати майбутнє. Сьогодні теж цим займемося. До слова, хочу нагадати, що в минулій програмі, яка була позаминулого тижня, було питання про Оттавську конвенцію і чи не варто Україні з неї вийти. Пам'ятаєте, тоді я говорив про те, що це дійсно дуже серйозно розглядається, і президент України Володимир Зеленський вчинив абсолютно правильний, закономірний крок у цій ситуації, так як це зараз роблять наші партнери з Північної Європи, Фінляндії, країн Балтії, фактично заявив про вихід і ухвалив рішення про те, що ми виходимо з цієї конвенції, відтак будемо застосовувати протипіхотні міни, щоб ще ефективніше знищувати ворога. Ворог несе дійсно великі втрати, і нам треба більше засобів ураження. Це ще щодо, скажімо так, моєї поінформованості, доступу до інсайдерської інформації, для того, щоб ви розуміли, що намагаюсь давати об'єктивну, правдиву і перевірену інформацію. Ну що ж, починаємо із запитань, і перше питання, будь ласка.
Вважаю, що московити можуть напасти на країни НАТО вже цього року. Чому? Європа ще не готова. Якщо вдасться маленька перемога, це підніме престиж Кремля. А якщо програють, скажуть, що поступилися НАТО, а не Україні, і тимчасово згорнуть агресію.
Пан Ігор задає це питання, я маю сказати, що воно слушне і має під собою підґрунтя. Чому? Тому що всі чомусь думають, що не всі, а багато хто, зокрема в країнах Європейського Союзу, про те, що от Путін зараз нічого не може зробити, тому що він загруз у війні проти України, тому що вона для нього доволі таки важка, тому що це теж б'є по його економіці, б'є по демографії, б'є по загалом ситуації, як би там не було, і точно не прикрашає його імідж, тому що ті, хто вважав, що російська армія надпотужна і наймогутніша якась там в Європі, вони пересвідчили, що це не так, і що технологічна армія якісніша може цілком протистояти армії, яка має дорожчі засоби, має їх більше, озброєнь тощо. І зараз така думка склалася, що оскільки Путін загруз у війні, Він не може вести її на два фронти, тому фактично ризики того, що Росія полізе до країни НАТО зараз, до східного флангу НАТО, до іншої європейської країни і там розв'яже другий фронт, вони невисокі. І тому треба говорити про те, що можливо прогнозувати припинення вогню в російсько-українській війні, що дасть змогу московитам підготуватися до нападу на інші європейські країни, що є цілком вірогідно, і що підтверджував і президент США Дональд Трамп, і генеральний секретар НАТО в інтерв'ю для The New York Times про те, що Китай може попросити Росію вторгнутися на територію іншої країни Європи, і все це, безумовно, таки є, і ми це бачили. І Україна постійно попереджає про те, що це може статися. Європейці взяли для себе формулу, що вони до 2030 року мають бути максимально готовими для того, щоб відбивати цю атаку. А тепер подивіться, з 2014 року триває війна. Почалася з незаконної анексії Криму Росією. В принципі, з того моменту у інших європейських країн, ну погодьтеся, є час для того, щоб готуватися. Час ухвалювати рішення, фінансувати закупівлю озброєння, навчати власних військових, переозброюватися, застосовувати інноваційні рішення, ті ж самі дрони і так далі. Зараз, з часу повномасштабного російського вторгнення з 2022-го, Україна виграє фактично, треба говорити відкрито, для Європи час для того, щоб ці держави готувалися активніше і для того, щоб їх ця російська агресія не застала зненацька. І вони мають цей час. Питання, як вони його використовують. Хтось використовує дійсно пришвидшеними темпами. Країни Балтії, Польща, та ж сама Фінляндія, Норвегія, які переозброюються, проводять навчання, збільшують фінансування Фінляндії, строкова служба військова і так далі. А хтось не дуже. І тому, звичайно, що Путін може не чекати, коли ці країни будуть остаточно готові. Він же ж теж бачить, що для нього кон'юнктура складається несприятлива. Адже як би там не було, саміт НАТО в червні показав, що 5% видатків на оборону та безпеку будуть. Як би там не було, але європейці запускають промислові можливості, європейці інвестують в оборонно-промисловий комплекс, європейці залучають Україну до того, щоб спільно виробляти озброєння. Вони вивчають наш досвід, вони проводять більше спільних навчань в рамках Північно-Атлантичного альянсу і так далі. Тому цей сценарій, він є ймовірним. І він не обов'язково буде носити відкрите вторгнення з великою кількістю танків, артилерії тощо. Він може бути війною з повітря, тобто застосування ударів з повітря ракетами та дронами, і також гібридними загрозами, їх посиленнями. Те, що ми бачили з перерізанням кабелів, зальотом російських літаків, дронами тими ж самими, які Росія може запускати, з організацією заворушень і фактично так званими зеленими чоловічками без розпізнавальних знаків для того, щоб просто створити кризу в НАТО і перевірити, чи буде альянс демонструвати єдність, ось це цілком вірогідний сценарій. І для того, щоб йому запобігти, НАТО, Європа має, країни Європейського Союзу мають гуртуватися довкола України, так як і казав президент України Зеленський ще в січні під час Мюнхенської безпекової конференції, що потрібно об'єднуватися довкола України. І це факт, це потрібно робити. Україна попереджає, Захід, в принципі, готується до можливих сценаріїв. Ми маємо зробити все, щоб не дати Путінові реалізувати сценарій, а якщо реалізує, то зустрітися з ще більшим тиском Заходу. Будь ласка, наступне питання.
Пане Олександре, чому ви впевнені, що зі зміною влади в Росії прийде хтось кращий за Путіна? Я, спостерігаючи за політикою Росії, таких ілюзій не маю.
Я би сказав так, що кращого не буде, може бути гірший, може бути посередній, але все буде залежати від майбутнього Росії. Сценарію може бути два. Бо давайте почнемо з того, що я не вважаю, що політика обов'язково зміниться з приходом когось іншого. Хоча не можна виключати. Але давайте по порядку. Перше, будь-яка зміна Путіна, вона може призвести і призведе до внутрішньої російської нестабільності, до того, що почнуть воювати за крісло, за престол. Подивіться історію, це завжди було в історії Російської імперії. А в історії Радянського Союзу хіба не так було? Скільки інтриг там, авантюр різного роду, як боролися за крісло секретаря, генсека партії. Ну це ж теж все відбувалося. Тому таких прикладів є багато, вони неодноразові в російській історії. А відтак і зараз може бути не інакше. Поки буде тривати боротьба за владу, для нас є вікно можливостей. Ми зацікавлені в смуті на Росії, і от коли в них почнеться смута, тоді у нас є можливості звільнити остаточно окуповані території, зрештою інтегруватись до НАТО і багато інших опцій. Це вікно можливостей може бути нетривалим, важливо, як ми ним скористаємось, і ми вже маємо бути готовими зараз до цього. Наступне, що треба сказати, все буде залежати від майбутнього імперії як такої. Чи з'явиться той, хто захоче і відмовиться від російського імперського минулого і скаже, ця політика була хибна? Не можна цього виключати, все може бути. І такий сценарій є, тому що примусять. Тому що Захід скаже, якби Захід сказав, що зміни і перетворення в обмін на холодильник, а ситуація може економічно погіршитись для Росії, тоді так. Якщо ж Російська імперія буде розпадатися, очевидно, це станеться саме по собі. Але ми зацікавлені не просто в зміні влади. Ми зацікавлені в тому, щоб Москва перестала бути імперією, погрожувати своїм сусідам і ставити в екзистенційну мету існування своєї держави ведення агресивних, загарбницьких, злочинних воєн. І над цим працюємо і будемо працювати надалі. Наступне питання, будь ласка.
Чому Китай має поводитись інакше, якщо бачить, як Росія обходить санкції і агресія сходить їй з рук? Якщо світ далі буде мовчати, то не лише Китай ігноруватиме міжнародне право.
Ну, а що можна сказати, відповідаючи пані Галині? Що Китай, звичайно, вивчає, Китай все моніторить, але ви ж бачите, яка зміна зараз щодо китайської політики. Все ж таки, американська стратегія, як би там не було, чи за президентів-демократів, чи за президента республіканця. Ну, китайці, звичайно, там мають якісь сподівання, можливо, що на наступних президентських виборах в США може перемогти губернатор Каліфорнії Ньюсом, який доволі часто відвідував Китай, і вони сподіваються, що оскільки Ньюсом з Каліфорнії, все ж таки Кремнієва Силіконова долина там, і, відповідно, на базі от хай-тек, розвитку співробітництва в технологіях, важливості цього питання, зможуть там Китай і США знаходити точки дотику. Така ймовірність там існує. Такі розрахунки у Китайської комуністичної партії дійсно можуть бути. Але загалом, якщо подивитися на цю ситуацію, то Китай дуже серйозно вивчає, і проти Китаю над Китаєм згущуються хмари зараз. Ми чекаємо, от буквально свіжа заява президента Трампа, що в понеділок, 14 липня, варто очікувати якоїсь серйозної рішучої заяви проти Росії. Я не буду щодо Росії, я не буду це коментувати поки що, тому що заяв, погодьтеся, було багато, а ми чекаємо реальних уже справжніх рішучих дій. І, ну, з Путіним інакше просто не працює. Подивимось, але якщо буде проголосовано законопроект Sanctioning Act Ліндсі Грема, запропонований в Сенаті, він же передбачає жорсткі масштабні санкції не лише проти Росії і Путіна, він їх передбачає і, зокрема, проти Китаю і інших держав, які не підтримують Україну, а в той же час ведуть і активно розвивають співпрацю і торгівлю з Росією. Тому я думаю, що будуть кроки, і вони випрацьовуються, в тому числі враховуючи досвід української війни. Он Піт Гегсет, міністр оборони США, оголосив про те, що США мають стати лідерами в розвитку безпілотників у 2027 році, і там велику революцію вони проводять, зменшують бюрократичні процедури, виділяють гроші.
Ну, зміни вони будуть. Але я з вами погоджуюсь, що більше рішучості проти Росії, звичайно, посилали би сигнал і Китаю, і Ірану, і іншим. Ну, Ірану, принаймні, бомби послали. Вже непогано. Йдемо далі.
Чи має Захід достатньо потужностей, щоб не лише забезпечити зброєю Україну, а й зупинити російське військове виробництво, наприклад, ударами по їхніх заводах? Дуже хотілося б почути вашу думку.
Пані Любов, дякую за ваше запитання. Ну, Захід має потужності, Захід їх теж буде розвивати. Вон Франція оголосила про збільшення виробництва ракет «Скальп G». Нарешті це рішення оголосив міністр Збройних сил і армії Франції Себастьян Лекорню. І це важливий крок, це потрібний крок, це крок абсолютно на часі, я думаю, ми всі з цим погодимось. Тому я думаю, що так. І крім того, країни НАТО незворотньо будуть, скажімо так, зміцнювати зусилля спільно з Україною виробляти зброю. Їм дуже цікавий наш досвід. І я думаю, що наші спроможності і потужності спільно з Заходом будуть тільки зростати. Але поки що ви бачите, що Україна з нашими можливостями та спроможностями робить дуже багато, роблять наші сили оборони та безпеки, усі підрозділи та складові, для того, щоб таких виробництв на території Росії ставало менше. І про це свідчить статистика, це математика, що кількість таких ударів, діпстрайків по об'єктах військово-промислового комплексу тільки зростає. Вона йде вверх по графіку. Це дуже добре, тому що якщо це навіть не зупиняє виробництво, то це створює суттєві складнощі, це створює як мінімум незручності, це призупиняє певні виробничі процеси, ну і відтак тягне за собою там невчасно вироблену продукцію і так далі. І це робиться. Але в Росії багато таких об'єктів, тому допомога на Заходу нам потрібна. Зараз вона скеровується до того, що вони готові інвестувати більше в українське виробництво, щоб ми масштабували це, і дрони, і не тільки. І це вже добре. Сподіваюся, що далі буде більше і буде якомога більше уражених російських військово-промислових об'єктів на її території. Наступне питання.
Зрозуміло, що у США є ті, хто грає в унісон з Путіним. Але чому не реагує Конгрес? Невже там усе теж вирішує Трамп і проросійське лобі?
Відповідаю вам, можу сказати, що Конгрес, як видно на сьогоднішній день, в принципі, під впливом президента багато в чому. Подивимося, як буде після наступних проміжних виборів. Але голосування за так званий великий прекрасний закон президента Трампа показав, що єдність в Конгресі він забезпечує в обох палатах. Ну, тобто це реальність, яка є, тому що провести такий закон за ініціативою президента, В Америці це не так просто, насправді, хто б не був президентом. Але Трампу це вдалося, значить, він може. Ну, я вам скажу, що не зовсім Конгрес не відіграє роль. Все ж таки Конгрес працює. Давайте згадаємо рішення про призупинення допомоги американської. Ну, з'явилися ж три сенатори, які одразу оголосили, що вони хочуть пояснень, і почали говорити про те, що треба викликати для наслухання Піта Гегсета, міністра оборони. Вони почали активно давати коментарі в медіа. Окремі з них продовжують зараз і республіканці, і демократи. Багато хто висловив обурення і занепокоєння рішенням США призупинити допомогу Україні. І висловили цю позицію публічно, чи то в соцмережах, чи то в медіа. Зрештою, як би там не було, але якщо зараз уже майже 80 сенаторів готові голосувати санкції, ну це, вибачте, достатньо, щоб навіть вето президентське подолати. Чи є це тиском певним, в хорошому сенсі демократичному, на Білий дім? Безумовно. І він є. І одна із причин, є три основні причини, чому президент Трамп, можливо, чотири, відновив допомогу Україні. Перше, це все ж таки його розмова з президентом України Зеленським вдала. Український голова держави назвав її максимально конструктивною. Ну і ми бачимо, що рішення ухвалюється і після зустрічі в Гаазі на саміті НАТО, і після розмови. Друге, це все ж таки якраз тиск законодавців, американських військових та експертів, які доносили цю позицію. Третє – це медіа, які фактично почали писати редакційні статті, починаючи від The Wall Street Journal і інші, закінчуючи New York Post і Newsmax, консервативними ресурсами республіканців, які теж почали. Звичайно, що це позиція, можливо, і адміністрації, яка ділиться у Трампа на різні варіанти розвитку подій, які теж наполягали, так званий американський deep state, який чітко каже, що в інтересах США стримувати Росію і допомагати Україні, і це буде Америці обходитися навіть в коштах значно менше, ніж інші потенційні розвитки подій. Ось це все в сукупності, воно впливає. Тому ну, законодавство воно теж є. Ну і не треба забувати, що треба сказати, що не треба забувати, що Трамп же все ж таки не так довго на посаді ще, ну, відносно. Тому і підтримка така і американців зберігається. Як буде далі, побачимо. Наступне питання, будь ласка.
Чому військова допомога Україні не є повністю засекреченою? Хіба ворог не може скористатися цією інформацією?
Дякую, пані Тетяно. Ну, можу сказати, що це рішення, вочевидь, в тому числі ухвалено урядом США для того, аби інформувати і американське суспільство, можливо, щодо того, що передається, які кошти і так далі. Прозорість, в першу чергу, забезпечувати перед американцями, ну і демонструвати, що вони допомагають. Можливо, буде ухвалене інше рішення. Чи може ворог користатися цією інформацією? Може і користається. Але, на щастя для нас, всі рішення, які оголошуються, вони розводяться в часових рамках так, щоб було не зовсім зрозуміло, коли, що і звідки постачається. Ось це найважливіше – забезпечувати при цьому тишу при логістиці. І тут ми стараємося це максимально робити. Наступне запитання, будь ласка.
На які сценарії розраховані запаси Пентагону? Чи враховують вони сучасну війну, зокрема використання дронів та систем зі штучним інтелектом?
Я думаю, що на другу частину питання я вже відповів, коли говорив про те, що Піт Гегсет зараз буде революцією щодо дронів, тому що в повній мірі не враховували. І, до речі, дебати щодо штучного інтелекту в США тривають доволі таки активні. Є прихильники рішень, що треба менше бюрократизації і зарегульованості в цьому питанні, що все ж таки це має бути вільніше для розробників, а є критики, які кажуть, а що ж буде, якщо ШІ вийде з-під контролю? І дійсно певні обмеження потрібні. До речі, можете написати в коментарях, що ви думаєте з приводу майбутнього штучного інтелекту і як він буде впливати. І принагідно підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив, буду вам дуже вдячним. Тому щодо безпілотників штучного інтелекту працюють і будуть працювати дуже активно. Це невідворотнє і це майбутнє. Поряд з тим, звичайно, у США є такі великі проекти, як зараз велика система ППО. На це планують витратити на її розробку і втілення в життя поступово 26 мільярдів доларів американці. Літаки наступних поколінь, такі як F-47, які в тому числі буде з інтеграцією значною штучного інтелекту, і не тільки, інші дороговартісні проекти. І от Гегсет каже, ні, треба нам дешевше, треба спростити і максимізувати дрони. Він бачить, що це, в принципі, майбутнє. Що стосується запасів, в тому то й питання, що Пентагон думає стратегічно і думає, а що ж в разі, якщо дійсно війна десь в Індо-Тихоокеанському регіоні проти Китаю. Що ж робити, треба значні запаси. І тому вони й до цього, скажімо так, підходять, що військово-морські сили, авіація відіграє роль тощо. Але зараз дійсно багато аналітиків на профільних американських ресурсах експертних, вони пишуть і зазначають про те, що Ситуація ускладнюється, тому що треба виробляти більше. Виробничі потужності Америки зменшувалися, як і зменшувалися ринки сировини і так далі. Зараз американці це нарощують, але, звичайно, потрібен час. Тому це одна із причин, чому ми спостерігаємо ось таку ситуацію іноді із американською допомогою. Але американці, звичайно, будуть боротись за те, щоб бути першими, мати найсильнішу армію в світі. Наступне запитання, будь ласка.
Чому ми перестали бити по нафтопереробках? Це ж були найефективніші санкції. Без пального не їздять танки, не літають літаки, не працює економіка, немає чим фінансувати війну. Хто дав наказ припинити атаки і для чого?
Перше, хто давав наказ і чи був такий наказ, сказати мені важко. Друге, що стосується, чому перестали бити, я можу відповісти з тим, що публікувалося в різних медіа і думками, які висловлювалися іншими експертами, зокрема американцями. Такі, скажімо, свої припущення. А в чому ситуація? Ви пам'ятаєте, що під час обговорення так званого енергетичного перемир'я було досягнуто домовленостей не бити по енергетичних об'єктах. Ну, Росія це, ясне діло, не дотримувалася, але зараз, можливо, ми бачимо, що вони менше скеровують атак саме проти об'єктів енергетики. Відповідно, можливо, ми і не б'ємо по НПЗ. З цих причин. Я це допускаю, що це може так бути. Точно я цього не знаю, не можу стверджувати, але, можливо, в цьому причина. Плюс загалом треба розуміти, що в таких питаннях треба виходити зі стратегічного планування. Ви ж бачите, що зараз завдаються удари по військово-промисловому комплексу Росії, по об'єктах, які задіяні в виробництво дронів, ракет і так далі. Чому так? Тому що актуалізація загроз. Для того, щоб зірвати плани Росії, щоб вони не могли випускати 700 і 1000 дронів по Україні. В цьому теж є певний резон, погодьтесь. Наступне питання.
Чи є спроби отримати ліцензію від США на спільне з Європою виробництво ракет до «Patriot» в Україні?
Що стосується ліцензій, робота ведеться досить активно, і Україна відкрита максимально для того, щоб залучати американських інвесторів. Президент України Зеленський неодноразово ось цю думку, яку ви, пане Андрію, задаєте в своєму питанні, він підтримував цю ідею і говорив про це абсолютно відкрито. Ми тут цілком з нашими партнерами готові розвивати співпрацю. На 2026 рік Сполучені Штати Америки планують в 4 рази збільшити виробництво ракет. І може статися так, що дійсно на їхніх виробничих потужностях одразу таке збільшення, ну це буде складно. Тому вони потребуватимуть розширення виробничої бази, і Україна буде залучатися в процеси. Можливо, не на нашій території, але на території іншої країни НАТО в Європі. Це, можливо, я не бачу в цьому нічого нереального. Дякую. Наступне.
Щодо Словаччини.
Чи не варто було викликати посла і вручити ноту за висловлювання Фіцо про нашого президента? І взагалі, варто поставити ЄС перед фактом: ми маємо справу з проявами сепаратизму в самій Європі.
Що стосується з проявами сепаратизму, пане Володимире, є таке, я вам більше того скажу. Ви знаєте, що в самих країнах Європейського Союзу це питання повстає, і час від часу, подивіться тільки на Каталонію в Іспанії. Це ж абсолютно, подивіться на інші факти, які там в Бельгії час від часу відбуваються, які відбуваються в інших країнах. Тобто є там ознаки того, що є рухи, там, які в Італії пропагували поділ якийсь там північної, південної і так далі. Це все є, але воно блокується. І друге, все ж таки доступ до матеріальних благ і все ж таки доступ до загального ринку Європи, все ж таки доступ до дотацій та пільг і розвитку можливостей на цьому європейському рівні, вони переважають. Це завжди питання ціни. Подивіться, хіба нам не намагалися вставляти палиці в колеса Словаччина, Угорщина при голосуванні ледь не кожного санкційного пакету проти Росії? Але все рівно ми проходили ці труднощі, тому що Брюссель виходив із ситуації, пропонуючи там дотації, кошти і так далі. Тому в будь-якому випадку, що б не говорив Фіцо, ми діємо, виходячи із наших національних інтересів і підтримуючи розвиток і конструктивну співпрацю з Європейським Союзом. Фіцо ж хотів відновлення транзиту нафти. Скільки він наговорив? Цього не робиться. Ми не будемо давати Росії можливість заробляти. І так буде з іншими національними інтересами. Друзі, ну а на сьогодні все. Я вам дякую за увагу, щиро хто дивився. Не забувайте залишати ваші питання. Буду по можливості виходити в ефір і в такому форматі відповідати. Також підписуйтеся на канал і залишайте ваші коментарі з приводу почутого сьогодні. Бережіть себе і слава Україні!